Друзі, всім привіт! З вами Ліана Бенько, і я продовжую відповідати на ваші питання. І так, значить, як вірити людям і залишатися доброю після того, як чоловік зрадив із подругою і пішов із нею? Значить, давайте аналізувати разом. Якщо чоловік зрадив, так, ну, по-перше, треба це пропрацювати. Якщо ви самі самотужки не справилися з цією проблемою до, ну, максимум року часу, тобто на це можна витратити півроку, від, від шести до дванадцяти місяців можна справитися, в принципі, самому. Якщо, звісно, хоч трошки володієте якоюсь інформацією, ви знаєте, над чим потрібно працювати. Ось, але в чому фішка? Якщо ви з цим не справилися, відповідно, у вас що відбулося? По-перше, ви образилися, так? Від друге, ви почули свою невпевненість. Ви зрозуміли, що ваша подруга краща, і, відповідно, у вас появилася злість, появилася агресія, появився гнів і так далі. Тобто це все потрібно пропрацьовувати індивідуально. Взагалі правильно як? Які рекомендації? Просто відпустити цю ситуацію. Чому? Тому що десь, мабуть, ви допустилися якихось помилок. Мені важко зараз говорити про цю ситуацію. Чому? Тому що я детально не розумію, що відбувається. Я це можу більш детальніше проаналізувати, коли я проводжу діагностичну консультацію. Ось, коли ви приходите на консультацію, я десь порядка приділяю вам до години часу, це тридцять п'ять сорок п'ять хвилин, отак от. Я вивчаю вашу ситуацію, що відбувається у вас, у вашому внутрішньому, вашому оточенні, у вашому внутрішньому світі. І таким чином я вже можу більш детальніше щось сказати, конкретніше. Отож, значить, потрібно відпустити ситуацію, потрібно не зациклюватися на цій ситуації, тобто починати жити, перегорнути цю сторінку в житті і починати жити з нового листка. Тобто я починаю жити так, як я розумію, починати надіятися самі на себе. Але в першу чергу потрібно зрозуміти, що ви опустили, це вас опустили. Але перед тим, як опустили вас, за цим приховувалася інша ситуація. Ви самі себе попустили. Тобто ви десь відчули якусь невпевненість. Щось у вас якась була ситуація, коли ви просто себе знецінили. Або тут ще є другий момент. Коли ви абсолютно розчинилися в партнері, таке теж не можна робити, тому що ви повинні належати самі собі. От буквально вчора я проводила консультацію, і в мене хлопчина, ми працювали теж, втратив свою впевненість, втратив е, свій стержень, як то кажуть, внутрішній чоловічий стержень, стержень, впевненість свою, із-за того, що зрадила перша дружина. І е, яка ситуація? Відповідно, другі стосунки, коли будувалися, вони теж уже нагнітали ту саму ситуацію, тільки він уже був більш обачніший, бо він дуже толковий, дуже розумний хлопчик. Ну, це не хлопчик, це вже мужчина, бо дорослий.
Ось, і він, відповідно, вже відчув оцей, цю ситуацію. А ситуація яким чином відбувається? Якщо ви винесли, не винесли урок із попередньої ситуації, вас будуть навчати в другій ситуації, в третій, тільки вони будуть все гірше, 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 гірше і для вас. Ось, і він відразу звернувся до психолога, і ми пропрацювали. За цим просто стояла звичайна елементарна обіда. Тобто його принизили, його опустили, він відчув, власне, якраз цю образу. Пропрацювавши з ним, після першої сесії він відчув зовсім інше відчуття, подякував і десь на, є на моїх сторіночках, у відгуках подивитися, власне, його відгук від після першої, власне, сесії. Ось. Ну і таких випадків практично є дуже-дуже багато. Тому я рекомендую, що зробити. Відпустити ситуацію і почати жити по-новому. Пробачити своєму чоловікові, подякувати йому за цей урок, тому що ви, вам потрібно працювати над своєю впевненістю, повернути самій собі себе. Отак от. Ось. І коли це відбудеться, відповідно, ви відчуєте себе зовсім по-іншому. Ну і, звичайно, я запрошую вас до себе, якщо ви хочете з цим не возитися півроку, так, чи там рік, щоб вас це тримало. Приходьте, і ми за буквально три-п'ять консультацій відпрацюємо цю ситуацію і, відповідно, ви отримуєте свій результат. З вами була Ліана Бенько, я вам дякую за ваші запитання і рухаємося далі.